Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні вирішив зняти відео. У нас 29 числа ми виложували відео, як був обліт, все. Після того тепла більше не було. І кожен день так мінус 2, мінус 3, мінус 4. Ну і сьогодні вже мінус 5 було, правда, на день тепліше стає. Так що хотів показати, в якому стані сім'ї, тобто вони розійшлися при обльоті, і то не всі. Деякі ще сиділи трошки в клубах. Зараз ми відкриємо, покажемо, що таке українська степова і який в неї розвиток. Розвиток трошки пізніше йде, да, є окремі сім'ї, які раніше стартують, але в принципі суті не міняє. Колись в мене була Карпатка десь років 8 назад, видно, сидять в клубах. Сім'я гарна, звідси сидить, є клуб, і тут сидить. Відкриваємо. Тобто на всіх рамках це сильна сім'я. А що говорити вже про слабших, я думаю, ви самі розумієте. Тобто вони не спішать. Якщо холодна погода, вони зжаті сидять в клубах. Так само тут. Теж сидять спокійно. Раніше, я кажу, як в мене була Карпатка, я трошки, ну як, я часть Карпатки було у мене десь років 8 назад. Потім я вже все на степову перейшов, бо мені щось вона так понравилась. Як зимує все, то в них старт ранній. Так само і карніка, я думаю, ну є різні лінії, то зрозуміло. Так само в них старт трошки раніше. Получається, в цей час їм вже не морози не страшні, нічого. Вони гонять розплод, розходяться по всьому вулику, і їм морози не страшні. А степова вона така розважлива, не спішить. Ну зато потім, вже як піде тепло. Ну тут слабша сім'я, то їх не видно, з самого низу сидять. Получається, потім, да, вони стартують теж швидко. Вони доганяють і розплід, все за що того, що їх вони зимують трошки більшими сім'ями. Хоча, в принципі, в мене колись Карпатка теж була, що гарна сім'я сидить. Це вже сонечко починає пригрівати, до стінка аж гаряча стає на сонці. А так у нас тут вітра, все в городі тепліше, а у нас тут мороз. От взяти навіть ця розрихлена сім'я, то тепла ніякого немає. Ось так. Ну розплод в них є. У них є розплод по-любому, але його дуже мала кількість. От тут сидять. Хтось подумає, їх немає. <laughs> А вони сидять аж знизу. Видно їх чи не видно?
Мені да, на камеру ні.
Ну, тобто вони сидять 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і під заставною сидять. Не буду навіть віддвигати, щоб їх не турбувати. Глухий цей клуб, що сидять навіть на піврамки. От вам степова і український вулик, два в одному, так скажем. Тут теж сильна, сильна сімейка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, тут, мабуть, нема вже. І це при тому, що хтось скаже, ваше дно відкрите. І вони так сидять. Дно вже закрите. В всіх вуликах ми поміняли, закрили дно. І теж оцей холод, він не дуже добрий є, тому що дно закрите. І виходить, волога може збиратися. Покажи, дно закрите, задвижки, все. Ми вам виложили відео. Це відео, мабуть, ми трошки пізніше вже виложимо, щоб в один день там не виложувати два відео. Ну, ще на одному покажу. Показати, що це всі так. Теж сидять ці аж знизу. Тут не бачу. Тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і тут під заставною. І в клубах. Ну, саме основне, що меду в них достатньо. Тобто за весну можна не переживати. Це буде тепло. Можливо, буде, коли воно в кінці березня буде, треба буде когось, можливо, є якісь слабші, чуть просіли, треба буде скоротити, обробити і, в принципі, все. Більш робіт таких не буде, тому що мед в них є, підгодівлями не треба займатися. Тобто так, тут видно, влага вже пішла. Закрили дно, пішла влага, тому що холодна погода. Сім'ї по-різному, деякі теж міняли днище. Получається, в деяких є підмору. Ну, в цьому році скажу так, по-чесному, що підмору багато. В окремих сім'ях не багато, але в більшості дно так нормально встелено. Ну, при тому, але в принципі сім'ї нормальні вийшли з зими. Але підмору трошки було. Це так. Ну, в принципі, все це хотів засняти. У нас Хмельницька область, то, можливо, новий на канал зайшов. Буду постійно повторювати, бо буває, пишуть, що ж ти не сказав, звідки ти. Тому так, Шепетівський район. В принципі, все, що хотів показати. Всім миру і добра. Пока.